Цю форму носив двадцять дев'ять років, а сьогодні її приміряє востаннє, розповідає рятувальник Олександр Науменко.
Обідно, звісно, що останній раз. Я був водителем, робив. Перше, швидше доїхати, головне.
Разом із ним свій останній робочий день у частині відпрацювали ще четверо колег. Відзавтра вони виходять на пенсію і більше не працюватимуть рятувальниками, розповідає речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова. Каже, за традицією вони мають протягнути пожежну машину як знак прощання зі службою. Опісля їх обливають водою з пожежних рукавів. Це символізує початок нового життєвого етапу.
Радість свою цьому, що довгий путь такий пройшов. Так ми проважали своїх пенсіонерів, так нас проважають тепер. Хоча в свій, свій час ми навіть не думали, що ми будемо так швидко закінчиться це время пролетить.
Провести свого чоловіка на заслужений відпочинок прийшла Людмила Магльована. Каже, знає всіх рятувальників, які йдуть на пенсію. Відчуває сум через їхнє прощання зі службою.
Я пам'ятаю, як він сюди устраювався, у мене син такий був, як ось внук зараз. І весело, і сумно. Що наче він ще молодий є, а вже на пенсію йде. Ну якось.
Дуже добре нам працювалося. Завжди старше покоління завжди, я кажу, надихало нас як молодь працювати натхненно. Завжди, я кажу, вони підбадьорували, навіть коли опускалися руки, вони завжди наголошували на тебе, на тому, що потрібно завжди залишатися людьми.
Зі слів речниці Д С Н С в області Юлії Норовкової, рятувальники виходять на пенсію після двадцяти п'яти років служби. Працювати вони можуть надалі, якщо їм дозволяє здоров'я.
Традиція так проводжати на пенсію існує насправді у багатьох рятувальників по всьому світу, не тільки України. Це своєрідне останнє бойове хрещення. Ми не залишаємо наш колектив, наших співробітників, і хто має бажання, він може продовжувати працювати в Д С Н С, але вже як цивільна особа.
Обсохнувши, рятувальник Олександр Хандусь знову прийшов до частини. Каже, хоче ще трішки побути в місті, якому присвятив двадцять дев'ять років свого життя.
Тут лишився і великий відрізок життя. Щоб сказати, що не сумно, не можна. Я ще себе від-, відчуваю нормально здоровим чоловіком, щоб сісти вже всього такого, лапки вгору, ні, такого не буде. Будемо працювати далі.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.